Доброго дня, шановні викладачі та студенти! Раді бачити всіх у цій світлій і просторій залі. Сьогодні шостий день весни.
На дворі холодно і сніжно, але прислухайтеся до себе і відчуєте, як бринить у вашому серці маленький дзвіночок. То дзвіночок надії, яка повертається до нас із весною.
У такі хвилини хочеться палко любити, вірити, сподіватися, прощати і говорити чарівні та теплі слова милим та ніжним дівчатам, жінкам.
Це маленьке свято ми приурочуємо весні, надії, любові і нашим дорогим викладачкам, мамам, сестричкам, подругам, усім усім жінкам.
Пісня «Проліски» у виконанні Мороз Дар'ї.
А там за пагорбом сідає сонце, люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі, вони б сказали, та не хоч за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски.
На сьогоднішній день цивілізоване суспільство офіційно закріпило і вирівняло права жінок настільки, наскільки це здалося можливим і доцільним.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році свято було офіційно підтримано Організацією Об'єднаних Націй.
Дорогі жінки наші, нашої колежанської родини, я щиро всіх вітаю з наступаючим святом, святом весни, сонця, нових сподівань. Я бажаю, щоб в першу чергу у кожної із вас, так як природа створила жінка і чоловіка, то щоб у кожної із вас було надійне плече в особі сильного, надійного чоловіка, який би надихав вас і підтримував на протязі всього вашого життя. Звичайно, зараз не можна згадати, не згадати тих жінок, які зараз боронять нашу країну. Адже вони теж захищають, і щоб ми могли сьогодні спокійно себе почувати, вони наперед, зараз на передовій і захищають. Тому я схиляю низький вклін тим, хто зараз захищає нас, і вічний спокій тим дівчатам, тим жінкам, які поклали своє життя, захищають, боронячи нашу державу.
Тому я хотів би, щоб і збулася найзаповітніша мрія кожної української жінки. Це мирне небо над нашою країною. Тому бажаю вам всім добра, злагоди, здоров'я, благополуччя, достатку кожній вашій родині, ну і Божої благодаті. З святом весни вас, дорогі жінки!
Не моя вина, а моя біда, що літа сини як вода. Не о тій порі і не в тім саду я зустрів тебе молоду. Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма і сума, а тебе забудь, мене сил нема. Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма і сума, а тебе забудь. Чи то сум, чи сміх на устах твоїх, і любить тебе, і не любити гріх, не о тій порі, і не в тім саду я зустрів тебе молоду. Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма і сума, а тебе забудь, мене сил нема. Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма і сума, а тебе забудь, мене сил нема, а тебе забудь, сил нема.
Сьогодні ми вітаємо дівчат та жінок, представниць адміністрації, які працюють в нашому коледжі, педагогів, які навчають нас розуму, представниць бухгалтерії, які нараховують заробітну плату і стипендію.
Жінок-представниць технічного персоналу, які підтримують порядок у приміщенні коледжу, виховательок та працівниць гуртожитку, які стежать за дисципліною, медичного працівника, яка піклується про наше здоров'я.
Любі дорогі наші дівчата і жінки, прийміть від нас, ваших вдячних студентів, найщиріші вітання.
Привітання, квіти, святковий настрій. Нарешті хлопці згадали, що ми дівчата.
Ой, знову це восьме березня, знову всі усміхаються, знову дарують квіти, знову роблять вигляд, що свято.
А що не так? Це ж приємно, коли всі навколо тебе такі люб'язні, повітря буквально наповнене турботою.
Приємно отримати тюльпан, який зів'яне до кінця пари, і почути фразу «Дівчаткам сьогодні можна конспекти не писати».
Ну це ж знак поваги, такий собі символічний подарунок.
Ага, особливо коли наступної пари знов запитаються конспект, бо дівчата ж такі розумнички, все запам'ятали.
Ой, ну, можливо, але це лише дрібниці. А, до речі, викладачі також вітають.
Звісно, спочатку кажуть зі святом, а потім додають, що зараз буде контрольна.
А як ви зазвичай святкуєте? Ви ж знаходите час на щось приємне?
Так, спочатку всі милі, усміхнені, хлопці носять сумки, роблять компліменти, а потім, коли доходить до рахунку у кафе, всі раптом згадують про рівноправ'я.
Ну, я точно буду іншою. У мене амбітні плани. Хочу зробити цей день особливим для всіх моїх подруг.
Запам'ятай, амбітність – це коли ти думаєш, що грошей тобі вистачить на подарунки для всіх, а бюджет каже, що максимум – це шоколадка, розділена на трьох, а то і на п'ятьох.
Але ж головне це увага!
Так, тому якщо дійсно хочеш зробити мені приємно, то просто не запитуй у мене сьогодні, як робити твої завдання.
О, ні, ми забули купити подарунок. А де знаходиться квітковий? Я згадала, побігли.
У день вашого свята вам дарують мистецтво артисти Київського професійно-педагогічного фахового коледжу імені Антона Макаренка.
Пісня «Порізала пальчик».
Порізала пальчик ой болить, зелений листочок не горить, зелений листочок не горить, не горить, поцілує милий загорить, зелений листочок не горить, не горить, поцілує милий загорить.
Не треба так, брати поцілунок вибачить, не треба так, так у мене слів не вистачить, не треба так, мила покохала іншого, не треба так, мені ще давати більшого. Брати сильніше за біль, не треба так, брати поцілунок вибачить, не треба так, так у мене слів не вистачить, не треба так, мила покохала іншого, не треба так, мені ще давати більшого.
Жінки можуть усе.
Але при цьому всьому, які б рекорди не встановлювала б вона, жінка вміє залишатися жінкою, кмітливою, веселою, ласкавою, коханою, розумною, ніжною, вродливою, загадковою, жартівливою, привабливою.
Недарма кажуть, що усі протилежності сходяться в серці жінки. Саме для таких жінок звучить сьогодні цей номер.
Я кажу, любов це не мить, ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди, якщо ти мене не зупиниш. Новий день дарує шанс, знову надію несе. Знай, що заради нас я подолаю все. Я маю два вікна, де весна, як я шукаю я тебе, але нас нема. Як я не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
Свято в коледжі завжди створюють зірки.
І перед вами зірки коледжу, дівчата та хлопці групи шістдесят М і один ай ті з танцем український.
Ми на сніжки цілував, як зірка з'являлася, я передалася, сказала, я до тата потікала.
Ми складаємо шану і дяку всім матерям, бо як вічне життя на землі, так вічна мати – символ добра, миру, щастя.
Давайте всі разом заспіваємо всім відому пісню про маму.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. І всі разом. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене Обіймає і разом із татком щось про внучку питає. Я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.